Мама моя, незгасимая зоре, сяєш мені і у радості, і в горі, в сни завітаєш, мене приголубиш. Знаю, що ти мене любиш. Завше мені нагадаєш про себе першим підсніжником, хмаркою в небі, шелестом листя і співом пташиним. От би побачити, хоч на хвилину, висловить все, що раніш не сказала. Нам би хвилиночки стало замало. Подумки знов я лину до тебе, з болем і сумом вдивляючись в небо. Згадую часто твоє влучне слово, пісню і казку, і щиру розмову, і нелегку твою долю жіночу, дні у труді і недоспані ночі. Ти вже пробач мені, мамо, рідненька, що у тривозі боліло серденько. Дякую, рідна, за всю допомогу і у молитві звертаюсь до Бога.